Всім привіт! Сьогодні у нас на розгляді акустична портативна колонка Onbeat-500 Second Generation. Ось вона міститься в такому чудовому футлярі. Відкриємо, глянемо його комплектацію. Як ми бачимо, розділені на дві частини. В першій частині міститься сама колонка, у другій частині міститься, глянемо зараз, інструкція по користуванню, також два кабелі. Один кабель джек 3,5 з обох сторін, другий кабель USB, міні-USB. Глянемо саму колоночку. Захищено таким пакетом. На верхній частині даної колонки ми бачимо клавіші регулювання гучності мінус-плюс, а також клавішу з'єднання, яка також використовується для отримання дзвінків через телефон, як вільні руки система. На боковій панелі знизу бачимо клавіша включення On-Off. Ось ми включили, замигала кнопка з'єднання. Тобто, якщо у вас підключений Bluetooth на телефоні зараз, то буде знайдений даний девайс і підключений до самого телефону. Ось так. Ну і друга частина — це є AUX вхідний роз'єм 3,5 джек і міні-USB, через який відбувається зарядка самого девайсу. Так, ось такі звуки видає під час включення і вимкнення. Дана колонка з'єднується з вашим будь-яким девайсом засобами Bluetooth. Також після першого з'єднання, якщо у вашому девайсі є NFC-чіп, то відбувається наступне з'єднання вашого девайсу лише піднесенням до даної колонки, і вони автоматично синхронізуються між собою. Версія Bluetooth, що використовується, це 4.0, а це говорить про те, що ми можемо передавати звук у форматі стерео, тобто підтримується технологія A2DP. Потужність даної колонки складає 20 Вт. Тут, як я вам і говорив, є два динаміка широкополосних, які передають стереосигнал.
діаметром по 2 дюйми, тобто по 5 см, і один сабвуфер великий, що знаходиться по центру з пасивним охолодженням пластиною ззаді металевою, розміром 3 дюйми. А також, ось отут проглядається під кутом, я не знаю, чи вам видно на відео, розташований сам мікрофон, через який можна розмовляти під час виклику по телефону. Ємність батареї, що тут міститься, 5000 мАч, тобто також даний девайс можна використовувати як батарею для зарядки вашого телефону. Час програвання музики від повної зарядки складає близько 8 годин. Повна зарядка самої батареї складає 4 години. При розмірах 225 на 75 і на 105 мм вага його складає більше 1 кг 100 г. Відстань передачі сигналу складає до 10 метрів. Звук дуже гучний. Мікрофон, що тут встановлений, в моєму випадку попався не дуже якісний, тобто спілкуватися через вільні руки, так би мовити, незручно, тому що мене дуже погано чують. Хоча я не робив заміну даного девайсу, тому що він придбався зовсім для інших цілей, для використання на природі, на відпочинку, десь у віддалених місцях від розетки. Даний девайс мене задовольняє цілком і повністю, оскільки звук дійсно чудовий, якісний, без ніяких перешкод, без хрипів, без там шумів зайвих і дуже потужний. Тому ще раз, комплектація, інструкція, два кабеля, колонка акустична, коробка. Що ж, з мене коротенький огляд, а з вас лайки. Всім успіхів!